Вітаю всіх! Дуже багато людей займаються криптовалютою і виводять з Binance кошти, зрозуміло куди, на свої особисті карточки. І на сьогоднішній день також вже є випадки, коли податкова звертається до людей із листом про надання їм інформації, звідки у вас надходять кошти. Тому давайте розберемо більш детальніше дану тему. І розбирати дану тему хочу на прикладі одного із підприємців. Є людина, яка займається підприємницькою діяльністю і оформлена по другій групі. Тобто вона має право приймати платежі від фізичних осіб і, зрозуміло, сплачує відповідні податки. І паралельно для свого ж доходу займається саме криптовалютою. І для того, щоб не заходили кошти на ФОП, оскільки це не можна так зробити, він виводив кошти безпосередньо собі на свою банківську карту, тобто як фізичної особи. І не так довго пройшло часу, як йому прийшло лист від податкової інспекції для того, щоб надали їм конкретну інформацію по даним коштам. І так, тепер давайте подивимося, що ж може в нас просити податкова за яку інформацію. Зрозуміло, коли вони направляють лист, вони нас вимагають дати інформацію про походження відповідної даної суми коштів. Оскільки, зрозуміло, люди, які займаються криптовалютою, вони отримують не по тисячі гривень і не по п'ятсот гривень на карточку. Вони отримують набагато більші суми, і які, звісно ж, повинно мати якісь призначення платежу, оскільки якщо цього немає, значить це підприємницький дохід. Що податкова бачить, коли надходять відповідно кошти на ваш рахунок? Це перше, що на фізичну карту надходять великі суми коштів, і в декларації, яку людина подає, нічого не зазначається про дану суму коштів. Тобто підприємський дохід, зрозуміло, він сплачує з нього податки, все повідомляється, все вчасно, все правильно. А от ті кошти, які заходять вам на карту як фізичної особи, ви не декларуєте. І тут виникає питання, що, що саме написано у ваше призначення платежу, коли надходять ці кошти вам на карточку. Зазвичай призначення платежу пишеться це або SWIFT, або Binance, або crypto, або взагалі відсутня будь-яка інформація. А зрозуміло, ця інформація, якщо вона відсутня, то це як червона тряпка для бика, і податкова максимально починає перевіряти вашу інформацію. І як ми висновок розуміємо, що дохід не задекларовано і значить підлягає оподаткуванню. І як результат, взагалі податкові не цікаво, що це за кошти, оскільки податкові головне одне, що ви заплатили відповідно дохід, який ви отримали. А зрозуміло, якщо це кошти вони не від вашої підприємницької діяльності, то ви повинні заплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід фізичної особи П Д Ф О і плюс п'ять відсотків військового збору. Тобто разом ми розуміємо, що це двадцять три відсотки від усієї суми, яка надійшла на вашу карточку як фізичної особи.
І так, друзі, якщо вам прийшов такий лист від податкової і вам потрібно дати інформацію, то даний лист краще не ігнорувати. Краще, звісно, взяти даний лист, проаналізувати його і дати на кожний пункт коректну, коректну і чітку відповідь для того, щоб не було відповідних штрафів. Тобто ми повинні роз'яснити з вами ситуацію і підготувати інформацію транзакцій із Binance. Потім надати банківські виписки, які підтверджують ваше надходження коштів, подати річну декларацію фізичної особи і вказати відповідний дохід. Потім ми, зрозуміло, сплачуємо вісімнадцять відсотків і П Д Ф О, і п'ять відсотків військового збору, і пояснити, що це не підприємська діяльність, а відповідно інвестиції. Зрозуміло, що податок сплатити прийдеться досить таки великий, але що поробиш? Хочете мати додатковий дохід, потрібно за нього сплачувати відповідно податки. Якщо, друзі, ви не бажаєте переходити на третю групу або не хочете реєструвати третю групу фізичного підприємця, то, зрозуміло, вам можна йти таким шляхом, що якщо ви е, займаєтеся криптовалютою чисто як да, любитель, тобто це не основний ваш дохід, то, зрозуміло, це можна оформляти як інвестиційний проект, інвестиційний дохід. І, зрозуміло, в такому разі ви сплачуєте е, оці ж вісімнадцять і п'ять відсотків, вісімнадцять відсотків от, е, П Д Ф О, п'ять відсотків військового збору і, в принципі, на таку, таким шляхом заробляєте. І можете не реєструвати ФОП, в принципі, сплачуєте податки і закрили питання. Тобто це легально, немає ніяких у вас проблем, просто правильно подаєте декларацію і е, у вас в подальшому немає жодних проблем. Це якщо ви не хочете відкривати третю групу оподаткування. Тому, друзі, як висновок, ми можемо зрозуміти про те, що якщо ви займаєтеся підприємницькою діяльністю і додатково займаєтеся ще інвестиціями у криптовалюту, то в принципі вихід із цієї ситуації є. Ви можете спокійно займатися і бізнесом, і інвестиціями, і виводити дохід на свою банківську карточку, але обов'язково сплачувати відповідно податок у вигляді двадцяти трьох відсотків. Зрозуміло, це больно, тому що великі суми, але головне, що ви будете чисті перед законом і не буде у вас жодних проблем із податковою інспекцією. Якщо ж, наприклад, ви цим займаєтеся регулярно, то зрозуміло, краще все ж таки відкрити третю групу оподаткування і виводити кошти безпосередньо на рахунок фізичної особи підприємця. Якщо у вас, друзі, виникають якісь питання або ви хочете щось уточнити, то обов'язково напишіть свої питання в коментарі або напишіть свою ситуацію, яка у вас сталася в житті, для того, щоб можна було зрозуміти і іншим підписникам, як це все відбувалося саме у вас. Оскільки історій дуже багато і вона від одної відрізняється. Ну і зрозуміло, ставимо лайк, робимо підписку на YouTube канал, оскільки це важливо як для мене, так і, в принципі, для всієї аудиторії. Всім пока і до нових зустрічей!